Інтимні стосунки без обов'язків. За чи проти? Як ставлення до цього питання може вплинути на ваше здоров'я, психіку та майбутнє? Поговоримо з психологом Оксаною Зайцевою, до речі, моєю подругою, розкішною жінкою.
Дякую.
Привіт!
Привіт.
Тема, яка, здавалося б, уже обговорена багато разів, але зараз вона набула, як на мене, нової актуальності, тому що дуже багато родин і пар роз'єднані через повномасштабне вторгнення. Дуже багато у війську почуваються одинокими і шукають якогось виходу. Жінки, які опинилися в нових країнах, намагаються створити нові стосунки, якщо вони вільні, а іноді, якщо вони не вільні, теж. Ну, тобто відбувається якийсь сумбур, тобі не здається?
І так, і ні. Здається, тому що стосунки все ж таки вони і не можуть бути так, щоб не було відповідальності один за одного, тому що це в людській природі дбати один про одного, і обов'язки будуть все одно виникати.
Це стосунки в цілому. А якщо уявити інтимні стосунки, секс, ну, щоб Ютуб там не викреслив нас з усіх переліків, давай будемо називати розжигання сірників, наприклад.
О, як добре!
<laughs> Якщо от розжигання сірників відбувається так легко, потім люди просто ніякого зайвого сенсу туди не вкладають. Тоді яка відповідальність може бути від інтимного життя без обов'язків, від такого легкого розжигання сірників?
І нічого в цьому страшного нема.
О!
Якщо це підходить і одній людині, і іншій людині, нічого в цьому поганого нема. Будь ласка, це перше інстинктивне бажання, секс – це первинне бажання людини. Ми народжуємося, в нас є два бажання – це позбутися болі і досягнути задоволення. І ми, починаючи вже там з п'ятирічного віку, люди починають досліджувати своє тіло, і від задоволення відмовитися дуже важко. І це гарне розвантаження, це дуже класно, коли це є. Але якщо це чесно і з обох сторін. А це не завжди чесно, тому що
Угу. Ну, давай ще трішки отут я скажу, що, як мені здається, що раніше розжигання сірників було з обов'язками, тому що наслідки народження дітей могли бути частіше невідворотніми. Соціум був створений таким чином, що для того, щоб розжигати сірники з якоюсь людиною, потрібно скласти шлюб, тобто офіційні стосунки. Зараз цього всього майже нема. Але ж психіка людини, а конкретно жінки, вона ж має певні певне своє внутрішнє ставлення до цього?
Якщо має ставлення, то це важко для жінки. А якщо у жінки інше ставлення, якщо вона не хоче стосунків, дуже часто буває, наприклад, в мене є пари, в яких жінки не хочуть серйозних стосунків, а чоловіки прагнуть їх. От, до речі, вчора тільки ми з сім'єю розмовляли, двоє дітей, вона каже: слухай, ну давай так, ти приїжджаєш до нас, ми з тобою бачимося, але давай разом ми не будемо жити і так далі. А чоловік наполягає на тому, що ні. В його парадигмі це взагалі інше життя, сімейне життя, стосунки і так далі, і так далі. Так от, головне, щоб це не було використанням один одного. У нас не може бути зобов'язань. Я прив'яжу зараз до віку, але це не чесно, не зовсім чесно. Діти досліджують своє тіло. Вони бачать, у них є сексуальні поштовхи, там їм 15-16 років, там іноді раніше, іноді пізніше, але в них нема зобов'язання один перед одним. Вони вчаться використовувати своє тіло, вони отримують задоволення, вони не думають про створення сім'ї, вони не думають про те, про наслідки, які можуть бути, і в них там і у одної людини, і у іншої все нормально. Зустрілися з іншими теж нормально. Люди, які досягли певного віку, їм не потрібно створювати родини, там 45 плюс 50, вони кажуть, мені не потрібно зобов'язань, я вже є така як людина, мене не потрібно утримувати, так теж буває, виявляється.
Угу.
І в мене все нормально, але ми зустрічаємося, і тобі, і мені добре, і все добре, і розійшлися, і ніхто нікому нічого не винен. І це дуже добре гостьові шлюби, які так поширені зараз серед людей 45-50 плюс. Але коли людина приходить і каже, що мені не потрібно зобов'язань, наприклад, тому що, ну, дівчина або хлопець очікують цього, я закохалася, я хочу бути з цим чоловіком. А він каже, мені серйозних стосунків не потрібно. І я погоджуюся на це і кажу, добре, і мені не потрібно, ти не знаєш. Але я роблю це не тому, що вони мені не потрібні, бо інше виховання, інше так.
Що я змушена це робити.
Але я для того, щоб залишатися з цією людиною, то тут буде трагедія і для однієї людини, і для іншої.
Угу.
Тому що пройде час, і ці стосунки все одно будуть, людина буде потребувати того, чого вона очікує. Вона буде сподіватися, вона буде страждати, вона буде руйнувати це своє, бо воно не справдиться насправді, ці відносини, ці стосунки, вони не стануть дуже інтимними. Так, вони будуть сексуальними, але вони не будуть інтимними, сексуальними, сірниковими. <laughs>
Розпалювання сірників не буде достатньо яскравим і таким, як всі хотіли.
Так. Так. Так.
А тоді виходить, що оце розпалювання сірників без обов'язків, воно пов'язано зі станом людини, яка туди входить. Оце.
Ну, дивись, ми знову так заходимо в кут, в глухий кут, тому що коли ми починаємо говорити, що коли ми беремо один перед одним зобов'язання не створювати серйозні стосунки, то це ж зобов'язання.
Глухий, тут він усюди тут.
<laughs> Ну, так, це пастка, так.
Це пастка.
Добре, тоді, начебто, не будемо домовлятися ні про що, просто спробуємо, порозпалюємо сірники. Але і тут же в цьому процесі виникають у кожного своє уявлення.
Воно і буде виникати. Якщо стосунки вони не тривалі, це може бути. Ну, там люди поїхали кудись на відпочинок, курортний там якийсь роман або щось. Але коли люди спілкуються і це буде в якомусь часі, вони будуть переростати стосунки. Тому що така природа, що б ми не робили, навіть коли ми книгу читаємо, фільм дивимося, розвивається. Буде розвиток, і ми хочемо цього або не хочемо, все одно розвиток буде.
Розвиток може.
І тому ми все одно потрапимо в пастку. Тому що якщо ви насправді хочете стосунків без якоїсь відповідальності, то просто вони повинні бути нетривалими, бо час буде на це впливати.
Скільки? <laughs> Запишемо, скільки можна розпалювати сірники, щоб не виникло зобов'язань.
Насправді місяць-два, тому що коли кажуть, що любов, кохання живе 3 роки, то це так, то це...
Ти розумієш, на що ти зараз штовхаєш жінок? Ну, тобто це нормально, місяць-два пішла до іншого, щоб не виникло зобов'язань. Чи чоловік, місяць-два я вже намилюю лижі, тому що можуть розвинутися стосунки.
От можна і так сприймати, але давай глянемо на цю ситуацію з іншого боку.
Давай.
Давай місяць-два це стосунки в нас без обов'язків будуть з кимось, а за місяць-два ми все ж таки будемо розуміти, що будуть виникати якісь зобов'язання.
Розуміти для себе, чи краще це прям проговорити?
Можна і проговорити, і потрібно проговорити, тому що насправді ти можеш піти до іншої. Ми ніколи не знаємо, як ми відреагуємо на ту або іншу людину. Ми не знаємо до кінця, як будемо всередині нас настільки багато всього. Генетичні якісь речі, виховання, дитячі комплекси, там багато-багато чого. І ти ніколи не знаєш, з якою людиною щось працює. Ну, давай от зараз...
Та я не знаю, що із собою спрацює.
Жінки, чоловіки сидять, ну, ти йдеш, людина, ти взагалі не думаєш, що з цією людиною взагалі щось можливе. А потім ти розумієш, що ця людина відіграє дуже важливу роль в твоєму житті. А потім ти розумієш, що неможливо без цієї людини бути. Чому? Тому що вона відповідає якомусь твоєму розвитку, якимось твоїм урокам. Секс – це не лише, що є в житті людини. Секс – це з чого може починатися, що може бути в розвитку, але це частина життя людини.
Угу.
Тільки частина життя.
Ну, я якраз і думала, що розпалювання сірників без обов'язків – це є отакий чистий цей процес для задоволення, розвантаження, там кожен для себе це визначає, щоб потім просто йти далі
Да, так можливо, але недовго.
Але недовго, і це взагалі нереально, так і знайте.
Нереально, так. Тому ви можете говорити, і ми потрапляємо в цю пастку, і чоловіки потрапляють, і жінки потрапляють в цю пастку. Ну, чоловіки потрапляють частіше. Тому що, ну, в нашій країні так, чоловіки потрапляють частіше.
Що? Так начебто ж це у жінки виникає емоційна прив'язка до чоловіка, з яким вона розпалює сірники.
Так, і коли чоловік йде і каже, що в нас не буде ніяких зобов'язань, він на це налаштовується. Але жінка, коли йде в ці стосунки, при нашій ментальності, не обов'язково всіх, але дуже часто, вона ж все ж таки сподівається на щось.
Так.
Але про це вона не каже.
Так.
І чоловік потрапляє, тому що жінка його починає...
А воно щось таке робить, не кажучи, це те ми повернулися, з чого практично починали.
Так, так, так,
Без маніпуляцій.
так, так.
Без маніпуляцій. А як же без них тепер?
Ну, давайте не тільки маніпуляції є. Коли до тебе приходить на консультацію чоловік, якому там 50 плюс років або 45 плюс, і каже, ви знаєте, мабуть, вона мене причарувала, а мабуть, вона до відьом ходила. І ти сидиш, ти розумієш, і ти починаєш його питати, чому ти так вважаєш? Він каже, ну тому що мені від неї нічого, а я без неї жити не можу. І чоловікові легше припустити, що це було якесь там магічне, на нього магічний вплив, але не те, що він просто міг закохатися і що потрібна йому ця жінка.
А, тобто він не усвідомив.
Так, тому що він дуже хотів сексу без зобов'язань. І він, так, тому що обов'язки з двох сторін – це все ж таки дбати про один про одного, це цінувати один одного, це турбуватися один про одного, це забезпечувати один одного.
Потрапив у свою пастку.
І не тільки, це ж мова йде не тільки про гроші.
Угу. Як от дітей виховувати будемо? Ну, якби не ми, а в цілому, от з такою позицією воно, дякую, дуже якось гарно розклалося. Тобто, якщо йдеш чесно у будь-які стосунки, у тому числі легке розпалювання сірників, то ти просто далі побачиш, що буде відбуватися, якщо ти себе не обманюєш, поважаєш і без маніпуляцій ставишся до іншої сторони. Але в цілому такого ставлення до сексу в суспільстві нема. А що ми передаємо далі?
Знаєш, я чим більше працюю, чим більше в мене практики, от ще багато років тому я б там щось сказала б тобі, ну, який б алгоритм. А зараз я впевнена, що дітям з моменту їх народження потрібно доносити одну єдину річ, що все життя – це дослідження. Дослідження бувають, ну, дуже вдалі, а бувають невдалі. Але всі твої помилки, вони стають твоїм досвідом. І ти будеш навчатися. Забороняти – це шлях, перший шлях, особливо у дітей, коли вони будуть порушувати. Ти можеш це зробити. Наслідки можуть бути такі, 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 такі.
Угу.
І коли дитина стикається з цим, вона бачить ці наслідки. Спочатку вона заперечує тобі, це нормально. Але потім вона розуміє, що до тебе краще дослухатися. Це не означає, що вона з тобою погодиться, але це буде означати, що вона буде дослухатися.
Угу.
І потрібно батькам розуміти, що кожна дитина, мені це дуже важко давалося.
Що дитина йде свій шлях, і ти ніяк не можеш захистити свою дитину.
Ну, ризики, та.
Ризики, так, і ти повинен бути готовий до того, що вона буде проходити цей шлях. І сексуальний досвід не самий поганий досвід, насправді. І діти це роблять. І якщо ви, батьки, про це не знаєте, <laughs> це не означає, що цього нема. Просто потрібно до цього ставитися як до природнього моменту. Він є. І все, що ти можеш зробити, це захистити дитину, розповісти, як користуватися контрацепцією правильно, як поважати себе. Ми коли з тобою спілкувалися, оце повага до себе.
Угу.
І коли людина поважає себе, вона розуміє, що вона навіть коли йде в задоволення просто якихось інстинктивних речей, просто задоволення тілом, вона буде розуміти, по-перше, вона має на це право, а нічого страшного в цьому нема. По-третє, вона буде розуміти, що вона може виходити з цих стосунків. Що, знаєш, як там анекдот був в старі часи, коли француженка прокидається з чоловіком. Чоловік провів ніч з француженкою, українець, і зранку прокидається, чи було, чи не було, і аромат парфум було. Він прокидається в Лондоні, з англійкою провів ніч, і він прокидається, і було, не було, дивиться, чашка кави, і там помада на ній. Було. Прокидається українець, відкриває очі, вона каже, де б шафу будемо ставити і помідори саджати?
Вдома, да? А, було.
<laughs> Так. Тому оце секс з зобов'язаннями, це одразу в нашій ментальності шафу поставити і помідори вже на городі посадити. Насправді це ні.
Угу.
Це ти можеш брати, ти не можеш брати. Ми не знаємо, як буде складатися, і потрібно розуміти, що кожен з нас, не давайте тих обіцянок, які ви не зможете виконати.
І це не безвідповідальність, це розуміння себе, відмова від маніпуляції, розуміння свого партнера, потенційного навіть.
І свою природу.
І тоді оце розпалювання сірників, про яке ми сьогодні говорили, виглядає як частина життя.
Так.
Іноді найкраща, іноді непотрібна, іноді така, яка може розвиватися.
Так. Так, це ендорфіни, це дуже класно, це серотонін, це дуже добре, це дуже класно, це пригода, це добре. Але все ж таки про здоров'я потрібно дбати.
Це 100%, з цього ми починали, так.
І це важливо, тому що Венера, вона богиня любові. Але всі венеричні захворювання – це теж від цієї богині, як покарання тим, хто не дослухається, не поважає ні себе, ні її.
Запам'ятайте цю метафору і пишіть, будь ласка, під цим відео, які у вас враження від почутого. Можливо, ви додасте щось своє для того, щоб ми створили простір, у якому багато чого розумієш і від цього отримуєш насолоду. Дякую. Дякую тобі, моя дорогенька.
Дякую.